Оп, є. Є. Хороша. Гарна покльовочка була. Гарний клинчок, ну.
Ну, такий вже 300, ну 300 може ні, але може і 300.
Ух, який наїджений. Вітаю вас, друзі, на каналі Франківський Спінінгіст. Сьогодні у нас буде вечірня риболовля. Чекаю я зараз Дмитра, і ми поїдемо, як то кажуть, на вечірню бистрицю ловити вечірнього клина, вечірнього хижачка. Тому дивіться далі, не перемикайтесь, я думаю, буде, як завжди, цікаво. Що, друзі, під'їхав Діма. Чекаю, зараз мене зб'є ще машина. А ні, вона не їде. Дімончик. <laughs> Здоров! Дімончик, здоров!
Боже здоров'я, що там воно розказує?
Здоровчик! Давно ми з тобою не рибачили.
Тут точно.
Друзяки, давно не рибачили. Друзяки, впізнаєте Діму?
Не впізнаєте, даже заросло.
Впізнаєте? <laughs> Давно ми з Дімою не рибалили і сьогодні от вирішили поїхати. У Діми свій канал, The Hunter, ви знаєте, я думаю, підписані, тому хто не підписаний, підпишіться. А ми зараз печем, Діма от налаштовує швидкий рух <laughs> і все, і будемо рибалити. Так що дивіться далі, як кажуть, не ходіть по іншим каналам, як Ольга Фреймут каже. Ходіть тільки по файним. Франківський спінінгіст, The Hunter, погнали! О, дивись колібрі. Але моя камера його не зловить. Колібрі. Жарко капець. Оп. Дивіться, який файний.
Дивіться. А у нас тут Діма роздає. Дімончик, що там?
Лена.
Роздаєш клина?
Файна, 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 файна.
Угу.
Це вже друга. Теж кам'янська. У тебе магнум, так?
Та я магном.
У мене серпень, 32.
Угу.
Три клювання просто.
Так, Дімон вже роздає на товадіка клинів.
Оригінальний пілотик.
А наш тобі оригінальний товадік, якщо ти
А старий пробував Пробував китайський, ну типу, оцей має кращу амплітуду, серйозно тобі кажу.
на китайський переловив би? Та?
Він набагато краще, тримається в воді.
Тоже клинчук? О, ще один у Дімончика. Дімончику лайкос. Оп, вихід. Ну, виходи є. А покльовочки де? Оп. Ну, буде в мене риба на товаді? Китайський чи ні? Вже було біля 4 виходів. Не знаю, видно вам там на камеру чи не видно. Але риба щось не засікається. Бо вона дуже дрібна.
Або-або. А от вихід.
Є там Іван, то я
Бачите, друзі, от вам і різниця. От вам і різниця, друзячки. У мене Дімоном подарений китайський товаді. Виходи є, рибка не бере. Може, і рибка була не груба, але в загальному. У Діми оригінальний волкер Товаді і рибка клює. І думай, що хочеш. Але на цей товаді я також ловив непогано. Тому я думаю, що все ж таки є різниця, але на все можна і зловити. Але інформація для роздумів у вас є. Інформація є. Але, звичайно, можна ловити на все. Головне, щоб ручки росли з правильного містечка. Поставив, друзяки, класику. 35-й річ. Пробуємо зловити на класику. На 35-го ріджа. Оп. Не хоче. Оп, є. Є. Хороша. Гарна покльовочка була. Ох, гарний головень. Ох, задає. Непоганого розміру рибка. Друзячки, дивіться, який. О, головник. А, це не головник, друзяки. А ну, хто знає, що це за риба?
<laughs> Дивіться, яка вона мощна. Дивіться, хто знає, що це за риба, друзячки. Це єлець, друзі. Все ж таки він вирвався. Гарний єльчик, я таких вже давно не ловив. Великий. <laughs> Великий. Гарна покльовка.
А чи це такий. У мене ще спінінг піднятий, знаєш.
О, гарний. Головне, щоб оце. Він не відірвався мені в лице. <laughs> Вже таке було. Гарний клинчок, ну.
Ну, такий вже 300, ну 300 може ні, але воно вже і 300.
Ух, який наїджений.
<laughs> Ну, не гарно.
На що, на каміончик?
Та, 32 це.
А я кидаю більший магнум, бачиш?
Ось.
Ага, ага.
О.
О, о. А де що, пакет ні?
Та, пакет.
Ай.
Кишеню.
Сумку?
Йо, вподобайка, вподобайка.
Вподобайка стопудова, ні?
Я.
Але я бачив цю покльовку, це було таке стоп.
Ти бачив?
Була покльовочка. Ах ти. Є, на камерку. Оп. На чабі міну. Бачите? Голавлик взяв. Зафіксувати гарно його треба. І випустити.
Ух ти, блін, це покльовка була. Бачили? Це покльовище було, да. Зараз ще раз туди. Навіть фрикціон не встиг спрацювати. Оп, ще раз. Блін, клює, не засікається. Поставив такий крикджек 38 СР. Щось не робить, не працює. Трохи порить дно. Зійшов. Він там крутиться біля того корча, знаєш.
Ну.
Може попробувати?
Ой-ой, гарна покльовка пішла.
Та? А на що?
Та кому?
Та? А я попробую зараз.
Знову зійшов старий під берегом.
Да? Молодець. О. Ха-ха.
З четвертої покльовки дає.
Дімончик гатить капець. О, ліжуня на все пробує тільки. Знаєш, пробую на то, на сьо, на то покльовка, на то.
Ось це колібалочка. Що це таке?
Да? Риб?
Це рибчик? Це підбагрився, походу.
Серйозно, рибак?
Ну.
Ну, серйозно. Хижа?
Хижий рибець. Знаєш, я вже не бачив, мені стрьомно в кущі закинути, знаєш. <laughs> Тому мені треба стати в таке місце, щоб я попадав, не напрягаючись. На магнум. Бачив? А ловлю такі любителі забити гачок у руку, це просто капець. Я їх так боюсь. <laughs> Дивись, я так і зловив. Вже нічого не видно. Я не знаю, чи там видно щось, чи не видно. О, на це. Клюванув. Ну що, друзяки, дивіться, на вулиці темно. Вже годинка 11, напевно.
11, ну.
11 на годиночку, і ми з Дімоном приїхали в Івано-Франківськ, завершили риболовлю. <laughs> Як тобі?
Ха-ха-ха-я.
Сподобалося?
Та файно, файно, файно.
Ні, задоволення. Задоволення. Було сьогодні прикольно. Скільки ти риб зловив?
14.
Коротше, Дімон сьогодні рулить. Я зловив, напевно, десь біля 6, Діма 14, але в нього були офігенні воблера, такі, типу, ці...
Ну, та. <laughs> Кольора.
Оріджинал.
Кольора, та.
Я ще, до речі, йшов і казав, от у Дімича оріджинал, а в мене Китай. Риба виходить, я не ловлю, він ловить. Прикиньте? Ну реально, реальна практика оригінальних і неоригінальних воблерів, друзі.
Є різниця. Є різниця з Китаєм, є різниця, типу, ну, тако тобі скажу, що от візьмемо товадики два.
Ну ти відчув різницю? Ну, то вадики.
Ну, типу, китайський чуть-чуть важчий. Китайський важить 1,8, цей 1,6, чи щось таке в такому плані. Але китайський важить, грузи тяжчими тройниками, щоб він далі летів, типу. А цей легшими тройниками, але він просто набагато краща, амплітудніша гра, оце, як то кажуть, walking the dog, це, знаєш, чук-чук-чук, і голавль тупо добирає.
А, ну коротше, коли ти сказав, що більша амплітуда, до речі, я зразу такий подумав, а блін, Щось там є, щось там є.
Ну, але ти бачиш, які, ну ти реально ти стояв просто там на перекаті, там один за одним виходили, лупили, спригали.
Ну я бачу, він ловив, я не ловив.
Я з переката 6 штук забрав, типу, таких, ну.
Я сьогодні не взяв окуляри, тому я, до речі, друзяки, сьогодні мало що бачив. Бачив, як Дімон просто рибу витягує. Раз, два, раз, два. А я такий, типа, ну, але, ну, порибалили було класно. Тому, друзяки, підпишіться на канал FrankivskiySpiningist і підпишіться на канал The Hunter. Буде посилання в профілі, до речі. Там рибка також присутня, гарна, хороша, із нашого Івано-Франківського регіону, друзяки. Тому всім гарного вечора або дня, всім па-па. Ну, а я, як завжди, закінчую риболовлю з прогулянками з моїм домашнім улюбленцем. <laughs> Дивіться, як він гатить. Треба все підлити, треба все понюхати. Флокі? Мій хороший. Ти мій зайчику. Ходи, гуляй, гуляй. Ще трошки буде комендантська година.